Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас з вами буде заняття з розвитку мовлення. І поговоримо ми з вами про транспорт. Давайте згадаємо, які види транспорту бувають. Так, добре, дітки, види транспорту бувають різні. Буває транспорт наземний, який їздить по землі. Буває транспорт повітряний, який літає в повітрі. Буває транспорт водний, який переміщається по воді. Зараз я вам розповім, як хлопчик Василько відпочивав і як він, якими видами транспорту добирався до місту відпочинку. Влітку Василько зібрався відпочивати на морі. Із дому Василько вийшов рано вранці, підійшов до річки, перейшов річку через місточок і вийшов до дороги. Біля дороги він сів на мотоцикл і поїхав дорогою. Доїхав до гори, залишив мотоцикл, зайшов на гору, зійшов з гори, побачив озеро, обійшов озеро, потім пройшов полем і підійшов до залізничного вокзалу. На залізничному вокзалі Василько сів у потяг і поїхав до міста. У місті він вийшов з потягу, взяв таксі, щоб далі рушити до аеропорту. На таксі Василько доїхав до аеропорту. Водій висадив його біля терміналу, Василько вийшов і пересів на літак. Літаком Василько перелетів через ліси, перелетів через пустелю і опинився в іншому курортному місті. Василько сів в автобус і поїхав до порту. В порту він сів на корабель, і на кораблі вже він поплив до міста відпочинка на острів. На острові Василько залишився відпочивати. Він там купався, загорав, йому було дуже там весело. Дітки, ось ви й послухали розповідь, як Василько добирався до міста відпочинку. Давайте згадаємо ще раз, якими ж видами транспорту користувався Василько під час своєї подорожі. Дітки, це і літак, і потяг, і таксі, і автобус, і мотоцикл, і корабель. Василько добирався і наземним, і повітряним, і водним видами транспорту.
Дітки, Василько їздив відпочивати влітку. Він і їхав, і летів, і плив, і йшов, піднімався вгору. Це було в минулому, тому що він це вже робив. І це називається минулий час, коли ти щось робив. Дітки, якщо ваші батьки планують разом з вами теж поїхати кудись у подорож на відпочинок, вони теж планують, якими видами транспорту будуть добиратися. Ви будете тільки або їхати, або літіти, або пливти. Це буде в майбутньому, це майбутній, коли ми плануємо щось на майбутнє. Діти, ми з вами живемо в селищі. Яким видом транспорту ми можемо тут користуватися? Так, дітки, машиною, або автобусом, або електричкою. І якщо ви зараз їдете в транспорті, то це теперішній час, тому що ви їдете зараз. Слова дії бувають теперішнього, минулого та майбутнього часу і відповідають на запитання, що роблю, що робив або що буду робити. Що роблю? Їду. Що буду робити? Буду їхати. Що робив? Їхав. Дітки, в минулому ніякого транспорту майже не було. Люди більше ходили пішки, дуже далеко або їздили на волах. А зараз подивіться, скільки різних видів транспорту, якими ми можемо пересуватися і по місту, і їздити на великій відстані. Це і потяги, це і електрички, це і різні види машин, автобусів, трамваї, тролейбуси, це і літаки. А в майбутньому, я вважаю, що люди придумають іще більше різних видів транспорту для зручності людей. Ми з вами поговорили і про наземний транспорт, і про повітряний, і про водний. Але ми сьогодні з вами не згадали ще один вид транспорту. Він є у нашому місті Харків. Він дуже зручний для людей, тому що він швидко доставляє людей, куди їм потрібно. Подумайте, будь ласка, який це вид транспорту? Так, дітки, молодці, це метро. А метро відноситься до підземного транспорту. Наше заняття закінчено. До побачення, до нових зустрічей!